А ви грали у ці ігри? Terraria, це той самий Майнкрафт у 2D. Херня, коротше, пропускаємо. Майнкрафт, найкраща пісочниця у 2D. Блін, так, стоп, ви усе повірили. А якщо серйозно, то Terraria це зовсім не схоже на Майнкрафт ігра. Я в неї грав як і тоді, так і зараз з модами. Наприклад, Inferno мод, дупа горить знатно, саме те зимою до економії. Усім совітую. Plants vs Zombies, найкращий Tower Defense. Ой, так, стоп, що це за херня у кадрі? Тікай отсюда. А от перші рослини проти зомбі, це реальна ностальгія. Мій любимий Tower Defense. Якщо чесно, це єдиний Tower Defense, в який я грав. Team Fortress 2, найкращий героїчний шутер в світі. Блін, знову херня у кадрі. Team Fortress 2 це наймемніша гра у світі, і в неї досі грають понад 40 тисяч людей. І це, звісно, не 400 тисяч, як у Steal a Brainrot. Ну, як то кажуть, краще 40 тисяч людей, ніж 400 тисяч ботів.